Хто цікавиться металами, вам зайвим не буде. Дивись, приїхали отакі от пластини до нас, да? Е, разом із твердим сплавом. І в записці вказано, що це все твердий сплав. Тільки дивись один момент. Оці пластини, воно в принципі магнітне все, да? Що це магнітне, що твердий сплав магнітний, бачиш? Тільки різниця кардинальна в ціні в двадцять разів, да? Орієнтовно в двадцять разів. Це тисячу гривень кілограм. Якщо є об'єм, то пропонуйте. Це в районі п'ятдесят гривень кілограм, але залежно в якому вигляді, залежно в якому об'ємі, до вісімдесяти. І дивись. Отака от штука. Чоловік написав, що це твердий. Ми перевіряємо. Іскра, в принципі, нормальна. Ну, в твердого дуже відрізнятися не буде, да? Тільки її взагалі немає. Але суть питання, що це трошки не те. Це називається штука швидкоріз. Ось зараз я покажу тобі аналіз його. Дивись. Бачиш, це сталь ер шість ем п'ять. Тобто тут шість відсотків вольфрама і п'ять відсотків молібдена. А ось той твердий сплав. Дорогий, відомий твердий сплав, да? І тут буде вольфрамово-кобальтовий сплав. Диви. Бачиш, дев'яносто вольфрама, шість кобальта, трошки всяких домішок, але це там просто треба зачистити і буде аналіз правильніший. Але суть питання, не твердий сплав. <laughs> Просто роблю це відео як пояснення і заодно клієнту, і вам. Це те саме, по суті, оці от штучки. Це те саме, що сверла, те саме, що фрези. Зроблено все правильно. Зараз, до речі, да, правильно. Хвостовик должен бути відрізаний по рапіду, а не по залізу, щоб іскра була на хвостовику червона. Бачите? От тоді нема питань. А якщо іскра на хвостовику жовта, це знову трошки маленьке питаннячко. Робіть правильно і отримуйте максимум е, від знань, які ви використовуєте в області металів. Да? Так що підписуйся на канал, отримуватимеш масу корисної інформації.